По-перше, зв'язатися з нашим рекрутинговим центром. Ми зв'язуємося з хлопцями, ми спілкуємося. Вони проходять психологічну співбесіду, потім вони спілкуються з нашими рекрутерами. Якщо ми знаходимо якусь точку опори між нами, ми пропонуємо людині посаду, вона роздивляється цю посаду, потім вона спілкується з командиром цього підрозділу. Якщо людина нам підходить і підходить наш підрозділ, далі ми вже працюємо в процесі повернення людини. Вона приходить в військову службу правопорядку, вона здає свої документи, вони все перевіряють. Ну, це вже далі треба розглядати кожен етап по кожній людині. Є ті, що в них вже подали документи в розслідування, внесли в ЄРДР, є ті, що не внесли. Це треба розбиратися з бригадою, де людина служила до цього. Але на всіх етапах цих наша бригада буде допомагати і супроводжувати людину. І потім ми вже, якщо всі ці етапи ми пройшли разом, ми виписуємо лист згоди, звертаємося в суд, і суд вже відправляє людину до нас проходити службу.